Всім привіт! Дивіться, як перенести віртуальну машину з гіпервізора Hyper-V на Proxmox VM. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. В даний час віртуалізація стала невід'ємною частиною багатьох IT-інфраструктур. Багато компаній використовують різні гіпервізори для запуску своїх додатків і сервісів. Однак іноді виникає необхідність перенести віртуальну машину з одного гіпервізора на інший. У разі, якщо у вас є віртуальна машина, що працює на гіпервізорі Hyper-V, і ви хочете перенести її на Proxmox, вам може знадобитись додаткова інформація про те, як це зробити. У цьому відео ми розглянемо кроки, необхідні для успішного перенесення віртуальної машини з гіпервізора Hyper-V на Proxmox. Перенесення віртуальної машини з Hyper-V на Proxmox може бути необхідним з кількох причин. Перехід на іншу платформу віртуалізації. Якщо у вас є віртуальна машина, яку ви хочете запустити на іншій віртуалізації, то може бути необхідним її перенесення на нову платформу. Поліпшення продуктивності. Якщо ви помітили, що ваша віртуальна машина працює повільно або недостатньо ефективно на Hyper-V, перенесення її на Proxmox може покращити дані показники. Оновлення версії програмного забезпечення. Якщо ви плануєте оновити версію Proxmox або Hyper-V, вам може знадобитись перенести віртуальну машину на нову платформу. Відмова одного з серверів. Якщо один з серверів, на якому працює віртуальна машина, виходить з ладу, перенесення її на інший сервер може бути необхідним для продовження роботи без простою. У кожному з цих випадків перенесення віртуальної машини може бути необхідним збереження працездатності системи. Перед будь-якими діями щодо зміни віртуальної машини рекомендується зробити резервну копію, щоб не втратити важливих даних. Створення резервної копії віртуальної машини перед перенесенням на нову платформу, в даному випадку на Proxmox, є вкрай важливим. Це необхідно для того, щоб мати можливість повернутися до попереднього стану віртуальної машини, якщо щось піде не так у процесі перенесення. Створення резервної копії також дає можливість перевірити, що віртуальна машина працює належним чином до перенесення. Якщо віртуальна машина працює неправильно після перенесення, ви можете повернутися до резервної копії та спробувати виправити проблему.
Крім того, створення резервної копії є гарною практикою віртуалізації, оскільки це допомагає запобігти втраті даних та пошкодженню системи при збоях у роботі або помилки користувача. Для резервного копіювання можна використовувати інструменти, які допоможуть настроїти автоматичне створення бекапу. Щоб створити резервну копію в Hyper-V, виконайте експорт віртуальної машини, і щоб відновити, потрібно зробити імпорт. Для перенесення віртуальної машини потрібно зробити наступне. Перед початком перенесення віртуальної машини з Hyper-V на Proxmox необхідно переконатися, що її зупинено. Виберіть віртуальну машину, яку потрібно перенести, і зупиніть її, якщо вона запущена. На другому етапі створіть образ віртуальної машини. Після того, як віртуальну машину буде зупинено, необхідно створити образ диска. Для цього виконайте такі дії. Відкрийте Hyper-V Manager і виберіть віртуальну машину, яку ви плануєте перенести. Клацніть по ній правою кнопкою миші та оберіть Експорт. Далі вкажіть місце, куди зберегти образ віртуальної машини, та виберіть потрібні опції експорту. Потім натисніть Експорт і дочекайтеся завершення процесу. На третьому етапі перенесіть образ віртуальної машини на Proxmox. Для перенесення скористайтеся будь-яким FTP клієнтом. З'єднайтеся з сервером Proxmox FTP і завантажте експортований файл віртуальної машини. Далі вам потрібно створити в Proxmox нову віртуальну машину. Для цього відкрийте браузер і відкрийте вікно керування гіпервізора. Створіть нову машину Create VM, вкажіть усі параметри. Далі в новоствореній віртуальній машині потрібно видалити існуючий диск і імпортувати новий. Відкрийте параметри нової віртуальної машини, перейдіть на вкладку «Обладнання», виберіть жорсткий диск і клацніть по кнопці «Вимкнути». Після вимкнення диска ви зможете видалити його. Тут з'явиться кнопка «Натисніть Видалити».
Далі файл віртуальної машини необхідно конвертувати у формат, який підтримує гіпервізор Proxmox. Тут є кілька варіантів: скористатися програмою на зразок StarWind V2V конвертер або скористатися інструментами керування пакетами в Linux. Я покажу, як конвертувати VHD файл image і імпортувати його в віртуальну машину. Для початку нам потрібно встановити утиліту командного рядка VHD2 Image. Установка на Proxmox може бути виконана за допомогою стандартних інструментів керування пакетами Linux. Щоб встановити VHD2 Image на Proxmox, виконайте такі кроки. Відкрийте термінал на Proxmox та виконайте команду. Встановіть VHD2 Image, виконавши команду. Перевірте, чи встановлена утиліта, виконавши команду. Якщо команда успішно виконана, утиліта встановлена та готова до використання. Тепер для конвертації файлу віртуальної машини виконайте таку команду, де на початку вказано формат файлу віртуальної машини VHDX та шлях до цього файлу. Далі вказано шлях до конвертованого файлу. Після конвертації отриманий файл слід імпортувати в Proxmox. Для імпорту диска виконайте таку команду. Тут вказано ID віртуальної машини, шлях до файлу, image і сховище. Інструмент дозволяє конвертувати у формат image, що підтримується Proxmox. Далі відкрийте налаштування віртуальної машини в гіпервізорі Proxmox, обладнання. Тут ви побачите новий диск, що не використовується. Клацніть по кнопці «Редагувати», а потім у вікні «Додати». Диск додано. Тепер запускаємо віртуальну машину. Як бачите, вона запустилася.
Перенесення віртуальної машини з Hyper-V на Proxmox може бути непростим завданням, але з правильним плануванням та підготовкою можна переконатися, що процес відбувається без проблем. Для початку необхідно розібратися в відмінностях між Hyper-V і Proxmox, а також переконатися, що ваша віртуальна машина підтримується на новій платформі. Потім слід створити резервну копію віртуальної машини та підготувати новий сервер Proxmox для імпорту віртуальної машини. У процесі перенесення необхідно переконатися, що всі налаштування віртуальної машини коректно перенесені на нову платформу. Також після перенесення переконайтеся, що вона працює належним чином. А у разі виникнення проблем можна використовувати резервну копію, щоб повернути машину до попереднього стану. Нарешті варто зазначити, що перенесення віртуальної машини – це складний процес, і якщо у вас є сумніви або ви не впевнені у своїх навичках, краще звернутися за допомогою до фахівців або вивчити докладніші інструкції та посібники. А якщо ви втратили дані з віртуальної машини, скористайтеся програмою для відновлення даних Hetman RAID Recovery. За її допомогою ви зможете повернути втрачені файли з віртуальних дисків. Програма підтримує всі популярні гіпервізори, включаючи Hyper-V та Proxmox. Детальніше про відновлення даних із віртуальних машин дивіться в інших відео, посилання залишу в описі. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!